А коли у чоловіка було багато жінок, це прям везде, вообще сотні тисяч років це завжди існувало і існує зараз.
Я думаю, що в 21 столітті все набагато складніше. Мені дуже не подобається забарвлення, з яким ви говорите про жінок. В чому чоловік повинен поступатись?
Я не вважаю, що жінок приваблюють чоловіки, які поступаються.
Бити жінку, бити взагалі людину – це не ок. В цьому не треба себе стримувати. Чому жінка себе в чомусь повинна?
Не треба себе стримувати. Я згоден. Чому не існує іншого прикладу, коли у жінки багато чоловіків?
Існують.
В яких країнах?
<laughs> В усіх.
Ну, в яких країнах дозволено жінці мати багато чоловіків?
А, дозволено, то вже інше питання.
Це не інше питання, це те саме питання.
Це все одно питання релігії.
Ні, це не питання релігії, це питання, це чисто біологічне питання.
<laughs> Біологічне питання.
Так, бо дивись, бо якщо у чоловіка багато жінок і він переспить з усіма жінками.
Чому... Да, і він може, і він в один момент може запліднити всіх жінок, і вони народять, але жінка не може в один момент завагітніти від багатьох чоловіків і одразу народити кілька дітей.
Ні, я не про це, ну це теж правда, але я не про це хотів сказати. Я хотів сказати про те, що якщо у чоловіка багато жінок, і вони всі народять, у кожної дитини буде папа і мама. І це буде легко визначити. А якщо жінка переспить, а якщо в іншому варіанті ні, тому що якщо жінка переспить з багатьма хлопцями в короткий період часу і дитина народиться через 9 місяців, буде проблема визначити, хто батько.
В іншому варіанті теж. Зараз не проблема.
Зараз не проблема. 40 років назад це було неможливо. І наша психологія, ну, формувалася сотні тисяч років дуже давно, і вона за 40 років, ну, не зміниться. Тому це проблема. І в більшості країн, в принципі, ну, тест ДНК – це ж, ну, не така проста процедура загалом. В більшості країн нема такого тесту. І саме тому випадки, коли у жінки було багато чоловіків, вони бували в історії, але вони, ну, дуже-дуже маленькі, якби, ну, їх мало. А коли у чоловіка було багато жінок, це прям везде, вообще сотні тисяч років це завжди існувало і існує зараз. І жінки охотніше погоджуються мати, типа, ще, ну, подружку, типа, виходить вже подружку. Знаєш, ну, інша дружина його чоловіка, ну, це подруга. Причому реальна подруга. Ніж навпаки, чоловік ніколи не погодиться. Ну, якийсь, якщо лузер, вообще лошара якийсь, якого, ну, проблеми на дівчину, да, може такі якісь погодиться.
Ну що, розвалив я тебе по фактам, Маша?
Що?
Розвалив я тебе по фактам, Маша? Ні, не розвалив? Ти як? Думаєш, я не правий?
Ні, я думаю, що в 21 столітті все набагато складніше. І не можна одною розмовою. Так. Так.
Ну, набагато складніше. Я ж спрощую, щоб, ну, вести розмову.
Ну так не треба спрощувати. Світ складний.
Як не треба спрощувати? А як я тобі поясню, якщо ми будемо кожну ситуацію розглядати індивідуально, коли всі люди дуже різні? Треба, ну, загалом брати, щоб зрозуміти.
Окей, в чому сенс? Для чого взагалі вся ця розмова?
Ти любиш спілкуватися з людьми, дізнаватися щось нове?
Не з усіма.
Що?
Не з усіма.
Ну, не з усіма, ну я питаю загалом.
І не завжди.
Знову ж таки, не завжди. Ну, коли в тебе є настрій.
Ну, коли є настрій, так, під настрій.
Дивись, бо я бачу, що, ну, оскільки ти зі мною спілкуєшся вже, бляха, не знаю, з півгодини, то зі мною тобі подобається спілкуватися, і в тебе є настрій.
Я просто люблю сперечатись.
Це погано для твоєї майбутньої родини загалом. Це класно для твоєї кар'єри, да? Бо коли ти сперечаєшся, ти, ну, відстоюєш свої інтереси, і це допомагає тобі там рости кар'єрно. Але коли ти сперечаєшся з чоловіком, не перебивай мене.
Та, окей, та, я зрозуміла.
Але коли ти сперечаєшся зі своїм чоловіком, це погана тенденція, бо ну, чоловіки люблять покірних жінок.
Боже, який. Та, я рада.
Ну, ось. І ти будеш більш щаслива, і ти знайдеш собі кращого чоловіка, якщо ти будеш до нього прислухатися.
Я не буду більш щаслива, якщо я буду стримуватись при кожній розмові.
Да, прикол в тому, да, що якщо ти будеш стримуватись, ти будеш відчувати себе некомфортно загалом. Але якщо ти змінишся, і ти, наприклад, довіришся чоловіку, і ти не будеш намагатися, знаєш, ну, його виправити постійно, то в довгостроковій перспективі для тебе це буде краще.
Мені дуже не подобається забарвлення, з яким ви говорите про жінок. Окей, в чому чоловік повинен поступатись?
В чому чоловік повинен... Я не вважаю, що жінок приваблюють чоловіки, які поступаються. Жінок приваблюють чоловіки, які переможці.
Ми, бляха, люди.
А?
Ми, бляха, люди, нас повинні поважати кожного. В незалежності від того, чоловік це чи жінка, чому один повинен змінюватись, а інший це просто приймати.
Тому що чоловіки несуть більшу відповідальність у стосунках.
Щоб іншому було легше. Ні, я вважаю, що просто треба обирати людину, ні для якої ні ти не повинен змінюватись, ні вона для тебе не повинна змінюватись. Ти просто повинен знайти людину, з якою так все буде добре.
Звичайно. Да, тут ти права, але прикол в тому, що якщо ти, наприклад, ти можеш хотіти собі гарного чоловіка, але твоя поведінка може не відповідати стандартам, які Які ті чоловіки, які тобі подобаються, мають, наприклад. Ти хочеш собі сильного, успішного, харизматичного, успішного чоловіка. Такі чоловіки зазвичай, наприклад, не люблять таких самих успішних, харизматичних, конкурентних жінок. Бо в них конкуренція, наприклад, є на роботі.
Зазвичай, а хтось любить.
А?
Зазвичай, а хтось любить. І якщо в мене буде вибір чисто змінюватись і підпадати під якісь стандарти заради того, щоб мати якогось там чоловіка, який буде підпадати під мої стандарти, я краще почекаю і, можливо, не знайду його ніколи, ніж я буду, бляха, все життя себе змінювати, стримувати і страждати від цього.
Ну, ні, ти зараз сама собі суперечиш.
Бо я, бляха, людина.
Ти сама собі суперечиш, бо ти сказала, що тобі подобаються чоловіки, які забезпечують, які захищають, які успішні, які сильні, які турбуються.
Ні, я сказала про традиційні стосунки. Вперше ми тільки...
І ти сказала, що тебе це влаштовує.
Мене це влаштовує, та звичайно, але на самому початку розмови я сказала, що мені подобаються з мого досвіду абсолютно різні чоловіки. Це завжди були абсолютно різні чоловіки.
Я розумію. Але якщо, наприклад, сказати, що ось чоловік, він високий, він сильний, він забавний, він успішний, він харизматичний і він впевнений в собі. Якщо він буде мати ці риси, він буде тобі подобатися?
То йому обов'язково повинна жінка, яка постійно погоджується і що?
Ні, питання в тому, чи тобі сподобається такий чоловік, який має всі ці риси. Чи він буде тобі привабливим? Чи ти вважаєш ці риси в чоловіку привабливими?
Ці риси так привабливі.
Хорошо, окей. Такі чоловіки зазвичай люблять жінок, які жіночні. А жіночність – це спокійність, там, я не знаю, ніжність, м'якість.
Дійсність.
Да? Розумієш? І ніжність, м'якість, спокійність не... воно суперечить суперечкам жінки. Коли жінка сперечається, вона не ніжна, вона не м'яка, вона не, ну знаєш, тендітна, лагідна. Бо суперечка – це завжди конфлікт.
Та, вона людина.
Да, вона людина. Я розумію, що вона людина. Але я кажу, що поведінка, вона суперечить.
Ну, а в чому, бляха, чоловік себе стримує заради жінки?
В чому чоловік себе стримує? Ну, я ж кажу, чоловік несе більше відповідальності в відносинах, і він більше... Я не скажу, що він більше вкладається в відносинах.
Окей, що він повинен зробити? Окей, що повинен собі відкоригувати чоловік, якщо він вже має всі ці риси в стосунках?
Якщо він все це має, то на що йому щось коригувати?
Так.
Він став класним чоловіком, що йому коригувати? Ну, дивись, він же ж...
Ні, окей, я неправильно сказала.
Дивись.
Я неправильно сказала.
То поясни.
В цілому, що чоловік повинен собі коригувати для стосунків?
Дивись, чоловік має сподобатися дівчині.
Правильно? Чоловік сподобається дівчині, якщо він буде про неї піклуватися, якщо він буде мати якийсь статус в суспільстві. Ну, все, що я називав ось раніше, які риси тобі подобаються.
Окей, вже в стосунках в чому він повинен себе стримувати?
Що значить, чому він має себе стримувати? В сенсі, ну, він не має бити жінку, він має її захищати. Правильно? Він має забезпечити їй безпеку, він має забезпечити їй комфорт і її дітям, і своїм.
Окей, <laughs>
Ну.
але якісь сперечання, поганий настрій, поганий день – це все ознака нормальної людини. Бити жінку, бити взагалі людину – це не ок. В цьому не треба себе стримувати. Чому жінка себе в чомусь повинна?
Не треба себе стримувати. Я згоден. Не треба стримувати. Просто двоєчка в челюсть. І все. І вона тихо <laughs> лягає спадки.
Ні. Цього не... Я кажу, що це не треба стримувати, бо такого бажання взагалі не повинно бути.
У чоловіка, звичайно, у чоловіка не має бути бажання бити свою жінку. Чому воно виникне?
Так, але це нормально для жінки мати бажання посперечатись, чи в неї може бути поганий настрій, вона може відповісти не тим тоном, так же, як і чоловік. І це ок, але вона повинна це стримати, щоб бути жіночною, що чоловік повинен зробити? З нормальних людських взагалі рис.
В сенсі, дивись, чоловік теж не має кричати на жінку. І, в принципі, в відносинах нормальних чоловік не буде кричати на жінку, якщо жінка, ну, його слухається, правильно? Чому на неї кричати?
Ну, то ви ж не порівнюєте, блін, слухатись, стримувати, я не знаю, якусь тяготу до сперечання, це більш не про бажання, це нормальна, ну, взагалі людська тема посперечатись. Чому в цьому потрібно себе стримувати?
Дивись. Я не кажу, що загалом, ну, знаєш, якась виникла ситуація, і вона з ним не згодна. В принципі, ну, це нормально, виникають такі ситуації, окей. Тільки я кажу, коли ми говоримо, знаєш, сперечання, постійно сперечання в відносинах.
Так. Ні, ну постійно, звичайно, ні.
Бо, наприклад, друзі, бо, наприклад, хлопці, друзі, вони можуть постійно сперечатися, бо вони конкурують.
Жодна адекватна людина не буде постійно сперечатись.
І в них завжди у хлопців в стосунках є якісь, знаєш, перегони. Хто краще, хто сильніше, хто швидше, хто більше дівчат там побачив. Вони сперечаються за погляди. У відносинах такого не, ну, у відносинах чоловіка і жінки зазвичай такого не має бути, бо чоловік і жінка не мають між собою конкурувати. Бо кожен...
Так ні, але в них можуть не сходитись думки в різних питаннях.
І саме тому жінка тоді має слідувати за чоловіком. Вона має прийняти по більшості його погляди. Ну, і ти приймаєш його погляди не в моменті, коли ви стали, знаєш, одружилися, і він каже, а я там все-таки хочу жити на півночі, і ти маєш їхати зі мною. Ні. Ти коли його вибираєш, ти в певній мірі, ну, вже маєш зрозуміти, чи ти будеш іти за цим чоловіком, чи це для чоловіка для тебе авторитет, чи ти готова йому довіритись і його слухатись. І все.
Ну і навпаки, це теж працює.
Навпаки, чоловік має слухатися жінку.
Дослухатись до якихось її потреб, бажань.
Дивись, якщо жінка, ну, говорить якісь, ну, якщо вона говорить якісь адекватні речі і розумні, по-дурному буде не прислухатися, правильно?
Так, звичайно, точно так же з чоловіком.
Окей.
Якщо він каже щось розумне, до чого треба дослухатись, та якщо ні, то ні.
Окей, хорошо, тільки дивись, зазвичай динаміка така, ти ж сама сказала, що ти хочеш чоловіка, як мінімум, не нижчого за себе, а краще вищого за себе, ну, в усьому, по суті, правильно, що він має бути трошки розумніший, успішніший, сильніший.
Ні, розумніше ні. Чого?
Ну, ні, дивись, бо якщо він буде розумніший за тебе, скоріш за все, він буде більш успішний, правильно? Ну, бо інтелект веде до...
Не завжди інтелект.
Зазвичай, ну що ж ти знову ж таки не завжди чіпляєшся за якісь можливості? Зазвичай.
Ні, до речі, у нас зазвичай...
Слухай, інтелект це він має пряму кореляцію з успіхом людини. Якщо людина розумна, скоріш за все, вона буде успішна. Якщо людина тупа, скоріш за все, вона буде менш успішна. Є винятки, але загалом.
Ні, успіх від розуму не так вже і сильно залежить.
А від чого залежить успіх?
Від багатьох факторів.
Назови ці фактори.
Навіть просто від вдачі. Але б я сказала, що найголовніше – це, певно, вміння спілкуватись з людьми, вміння сподобатись.
Щоб спілкуватися з людьми, треба бути інтелектуально розвиненим? Чи якщо ти тупий, ти будеш так само гарно спілкуватися з людьми, так як само, коли ти розумний?
Ти можеш бути не дуже розумним, але дуже подобатись людям. Без проблем, без проблем.
Ти сказала вміти спілкуватися з людьми. Дивись, те, що ти саме говориш, вміння – це навичка.
Так. Вміти їм сподобатись? Так, звичайно.
Тобто, щоб прокачати цю навичку, треба застосувати інтелектуальні якісь потужності.
Але ж ми не кажемо про якусь окрему сферу, це загалом уміння.
Загалом, то я кажу, загалом від інтелекту залежить рівень доходу напряму. Якщо ти візьмеш там рівень IQ і накладеш на рівень заробітку, то в принципі він буде, ну, буде кореляція позитивна. Чи думаєш ні?
Не завжди, але в цілому згодна.
Слухай, дивись, не завжди ти кажеш, в 10% не буде, в 90% буде. Ну, приблизно так я це чую. Не завжди. 1% ні, але 99% так. Тобто, загалом позитивна кореляція, це не значить, що вона співпадає. Я кажу, що людина, яка більш розумна, вона, скоріш за все, і має більше шансів стати багатою і заробляти більше, ніж така сама людина, тільки нерозумна.
Окей, так.
Така сама, тільки нерозумна.
Окей, так.
Окей, хорошо. Бляха, я знов забув, про що ми говорили, бо я тобі маю 5 хвилин чи 10 пояснювати одну свою легесеньку думку, дуже просту. Бляха.
Вибачте, я не така розумна, як ви.
Так, стоп, ми говорили про що? А, про розумного хлопця ми говорили. Тобто ти хочеш розумного хлопця. Я кажу, якщо хлопець буде розумний, то в принципі він буде за тебе і більше заробляти.
Загалом. Ти з тим погодилась.
Окей.
Відповідно, якщо ти хочеш хлопця кращого себе за всьому, то випадки, коли ви будете про щось сперечатися, по більшості він буде правий, бо він краще розуміється на цьому світі, бо він більш розумний, і він буде приймати по більшості кращі рішення, ніж ти. Можна так сказати чи ні?
Ну, сказати можна.
Хорошо, дякую, що дозволили мені сказати. Тоді я кажу, навіщо тобі з ним сперечатися, якщо він по більшості буде правий?
Так сперечатись про що?
Ну, про щось. Якщо він каже, я не знаю, краще буде, не знаю.
Ми ж будемо сперечатись не про битву під жовтими водами, ми будемо сперечатись про якісь моменти в стосунках, про якісь особисті моменти.
Я люблю спрайт, а я колу. Він, ні, кола краща, ти ні, спрайт кращий. Такі сперечання ти маєш на увазі?
Ні, сперечання про коротку спідницю.
А, сперечання про коротку спідницю.
Угу.
Якщо ти будеш з ним сперечатися про коротку спідницю, ти можеш втратити свого хлопця.
Та без Б, якщо для мене якісь питання важливі, то мені важливо, щоб мій партнер до мене дослухався, якщо тим більше, якщо це стосується мене.
Як ти думаєш, от в цьому контексті, в контексті цього питання, якщо це дійсно такий, ну, гарний хлопець, от прям такий, як ти любиш, то як думаєш, кому буде важче замінити партнера? Тобі чи йому, тобі його, чи йому тебе?
Звичайно, що мені, звичайно, що мені, звичайно.
Тобі буде легше?
Але головне, щоб я добре себе почувала.
Ти думаєш, що тобі легше буде замінити одного гарного хлопця на іншого гарного хлопця?
Ні, ви спитали важче, важче мені буде замінити.
А, тобі буде важче замінити. Ну ось.
Так, звичайно. Але якщо питання в тому, наскільки комфортно я себе почуваю, наскільки я щаслива.
Ну так. Тобто для тебе це питання буде настільки принципове, що ти будеш готова втратити гарного.
І ми зараз не про спідницю, взагалом. Якщо це будуть якісь питання важливі для мене, в яких ми не сходимось, і неможливо дійти до компромісу, а треба тільки...
Питання спідниці – це питання, в якому ти б погодилась поступитися? Заради гарного хлопця.
Я ж... Що?
Питання спідниці – це питання, яким би ти готова була поступитися заради отакого гарного хлопця.
Я на початку ще сказала, що якщо людина нормально мені пояснить, так. Мені важливо, щоб мені не сказали, я це говорила на початку, ні, ти не можеш вдягнути ту спідницю, а сказати, що мені неприємно, я би не хотів. Тому що то-то, то-то. Окей, про спідницю. Але є питання, з якими так не працює.
Наприклад, який? Яке питання було б для тебе таким, як кажуть, камнем преткновения принциповим?
Ну, наприклад, я б не переїхала в іншу країну, навіть з найкращим хлопцем.
Угу. Понял.
В жодному разі.
Понял. Ну, добре, да, це, звісно. Це зрозуміло. А чого?
Бо не хочу, тут я себе дуже добре почуваю. І тут би я вибрала та залишити.
Понял. Понятно. Ну да, в принципі, логічно. Ну, типа, окей, приймається. Приймаю твою відповідь.
Дякую.